Сьогодні, двадцять п'ятого лютого, всі українці святкують свято День народження української письменниці Лесі Українки. Леся Українка народилася в Новоград-Волинському в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Це вже пройшло сто п'ятдесят два роки від дня її народження. Але ми пам'ятаємо цю геніальну письменницю, яка е, придумала нове слово, таке як промінь. У чотири роки ця письменниця майбутня вже вміла читати. В п'ять років вона пробувала свою майстерність в написанні віршів. А в дев'ять років вона написала свій перший вірш, який називається «Надія». Але вона Лесею була не завжди. Вона народилася з ім'ям Лариса, але її сім'я ласкаво називала її Лесею. І це вона взяла собі несправжнє ім'я і стала Лесею Українкою. Вона росла в дуже творчій сім'ї, це вдихнуло її на творчість. Її мама – це відома дитяча письменниця Олена Пчілка, а дядько великий Микола Драгоманов. Дуже Леся в дитинстві захоплювалася грою на, на фортепіано і писала, і почала писати вірші. Все своє життя вона віддала Україні. Вона дуже любила Україну, писала вірші про Україну, писала дитячі вірші про природу рідного краю, про волю, втілювала свої думки в своїх віршах. От послухайте, скоро наближається пора року весна, і хочу вам прочитати віршик, який називається «Стояла я і слухала весну». Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надію. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.